Привіт, друзі! У цьому відео розповім вам про iOS 17, нову версію операційної системи від Apple, на яку багато хто з нетерпінням чекав. Відверто кажучи, бета-версія 17 була доступна ще на початку літа, і звісно, що я не міг її оминути своєю увагою, тому завантажив майже одразу та весь цей час активно тестував нові функції та можливості. Завдяки цьому зараз детально про все вам розповім. А ви, будь ласка, відмічайте це відео своєю вподобайкою, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях свої враження щодо iOS 17. Адже ваш фідбек якнайкраще мотивує мене та нашу команду робити цікаві та якісні відео. Нова iOS 17 доступна не лише для тих, хто придбав цьогорічний iPhone 15, але й для користувачів більш ранніх моделей, починаючи від iPhone XS. Незважаючи на те, яким саме еплівським смартфоном ви користуєтесь, я все ж таки радив би вам встановити свіжесеньку версію операційки. З нею ваш пристрій працюватиме стабільніше, а ще ви матимете багато нових і цікавих корисних фішок. Найбільшою візуальною зміною інтерфейсу є режим Standby, який перетворює ваш iPhone на міні-центр з налаштованим годинником і наповнений віджитами та фотографіями. Це одна з найцікавіших нових функцій. Завдяки цьому iPhone, встановлений в режимі очікування на док-станцію, не перетворюється на нудний просто годинник. Інтерактивні віджити на його екрані дозволяють легко перевіряти погоду, читати заголовки новин і багато іншого. Також є можливість переключати музику, яка відтворюється через підключені розумні колонки, не виймаючи iPhone з кишені. Ну а з настанням ночі iPhone переходить в нічний режим і переводить всі кольори в червоне світло, яке не заважає вам відпочивати. Сповіщення також з'являються на екрані заблокованого iPhone. Це дає можливість моментально їх переглядати, не здійснюючи зайві рухи і маніпуляції. Режим очікування найкраще працює на новіших моделях iPhone з функцією Always on Display. Разом з тим він працюватиме і на інших сумісних з iOS 17 смартфонах, наприклад, на iPhone XR, але лише до тих пір, поки екран не перейде в режим сну. Також дещо змінилося відображення фото, контактів. Вони стали більш, що виглядає ефективніше та може бути зручнішим, наприклад, для користувачів з поганим зором. В новій ОС з'явилося щось на кшталт штучного інтелекту. Тепер автовиправлення буде навчатися на ваших повідомленнях, щоб коректніше та швидше дописувати за вас слова в текстах. Наприклад, більше не буде Соромицьких помилок у таких фразах і словах, як «я проспав», декілька та стартап. Також автовиправлення не буде виправляти ваші вислови або діалектизми, що, безусловно, надасть повідомленням більше індивідуальності та унікальності стилю. Разом з тим, ви завжди можете відключити цю опцію та писати так, як вам заманеться. Виправлене слово в повідомленні підкреслюється. Якщо торкнутися слова, можна скасувати виправлення, повернувши його до того, що ви друкували раніше. Повідомлення також отримали багато інших нових функцій, які полегшують і спрощують спілкування з іншими. Наприклад, спеціальна стрілка для групових чатів, яка дозволяє швидко переміститися на початок обговорення, яке ви з якихось причин ще не переглянули. Поруч із полем повідомлення з'явилася кнопка із знаком плюс, яка використовується, щоб відкрити програми iMessage, як от камера, Memoji тощо. Їх також можна налаштовувати, щоб програми, якими ви користувалися частіше, були доступніші. Це невелика, але корисна зміна. Адже тепер усі програми знаходяться в одному місці, яке легко знайти. В iOS 17 Apple представила можливість виділити об'єкт на фото і створити з нього стікер. Ви можете додавати різні ефекти до своїх наклейок, як от білий контур або голографічний фільтр. А з живими фотографіями можна створювати анімовані наклейки. Також iOS 17 може автоматично видаляти повідомлення з кодом підтвердження. Ці повідомлення використовуються для двофакторної аутентифікації та після використання коду перетворюються на безкорисні меседжі, які лише захаращують пам'ять. Тепер вони видалятимуться автоматично, завдяки чому папка вхідних виглядатиме охайніше і в ній буде легше знайти потрібний вам меседж. Оновлення також торкнулося домашньої сторінки Shortcuts. Вона стала простішою та зрозумілішою, а налаштовувати її тепер набагато швидше. Щодо камери, то з iOS 17 шанси завалити горизонт значно знизилися, адже тепер лінія горизонту підсвічується жовтим, якщо ви тримаєте смартфон правильно. Маленький лайфхак. Крім фото та відеозйомки, цю функцію можна використовувати і у побуті. Наприклад, щоб перевірити, чи рівно ви повісили поличку або картину на стіні. У додатку Reminders, нагадування, з'явилася нова функція, яка дозволяє створювати список покупок, розділений на розділи з такими заголовками, як продукти, хліб і крупи та побутові товари. Програма автоматично створює ці розділи, коли ви додаєте елементи і сортує їх у відповідній категорії. Функція навіть розпізнає певні назви брендів, як от там Dr.
Fizz, а також сортує їх відповідним чином. Не скажу, що остання версія iOS приносить багато функціональних покращень, проте всі зміни великі та яскраві та додають зручності у користуванні смартфоном. Із мінусів можу відмітити, що на момент релізу 17-ки користувачі помітили, що акумулятор почав розряджатися на 5-11% швидше. Але я впевнений, що з оновленням 17.1.2 або 17.1.3 все це виправиться. Чи вже ви випробували нову операційку та які враження від неї отримали? Пишіть у коментарях. А у мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!